Свято Преображення Господнього входить в число дванадцяти найшанованіших релігійних свят. Саме дев'ятнадцятого серпня щороку відзначають описаний в Євангелії як явище слави і божественної величі Ісуса Христа перед трьома апостолами під час молитви на горі Фавор в Ізраїлі. За переказами, під час молитви на горі учні Ісуса Христа Петро, Яків та Іоанн побачили, як учитель переобразився. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло.
Коли хмара засяяла, прикрила Ісуса Христа і пророка Мойсея, і пророка Іллю, то почули голос: це є син мій улюблений, на ньому моє благословення, його слухайте. І нам, каже, люди, каже, ми слухаємо голос Божий, живемо за законом, закон шануємо, закон поважаємо.
У народі це свято прийнято називати яблучним спасом. Воно пов'язане з врожаєм, адже саме у цей період року дозріває багато овочів, фруктів, пасічники викачують мед. Саме тому на свято яблучного спаса віряни йдуть до церкви освячувати дари нового врожаю.
Мед, грушки, яблука, персики, виноград чотирьох сортів, часник, цибуля, ну, мак. Ну і обов'язково повинен бути з квітів чортополох.
А чому?
А? Тому що ну, чортополох, він сам про себе говорить, що в хаті сполохає чортів не буде.
Для вірянки Ольги Мариніної свято Преображення Господнього має особливе значення.
І це преображення власне внутрішнього, а не зовнішнього. Тому ну, в першу чергу стараємося ходити вчасно до сповіді і причащатися, а також ну, дарувати любов ближньому.
Це вже четвертий рік, що ми поспіль тут приходимо в катедру, а до того вдома теж відвідували. Ну, це свято, це благословення для всіх.
Таке привите з дитинства. Від бабусі, від мами.
Свято Преображення Господнього пов'язують із закінченням жнив, а в народі кажуть: прийшов Спас, пішло літо від нас.